Останнє пленарне засідання обласної ради шостого скликання запам'ятається блокуванням трибуни і відчайдушним намаганням просунути питання надання дозволу на видобування газу ПАТ «Укргазвидобування» на території Миргородського району. Воно значилось у порядку денному, проти чого протестували багаточисленні представники громадськості.
На наступній сесії пройде засідання комісії, комісія розгляне доповнення до договору і наступна сесія проголосує, щоб воно пройшло відповідно до всіх норм. Чому ми з голосу повинні в договора щось вкладати?
Декілька спроб і газове питання таки зняли із порядку денного.
Ми сьогодні почули громадськість, знайшли, я, я вважаю, правильне компромісне рішення, щоб все ж таки досліджувати потрібно. Геологи кажуть, що сьогодні гроші не виділяються і була можливість ці гроші залучити саме для дослідження е, запасів нафти і газу. Нічого страшного немає.
Депутати обласної ради, крім того, виділили три з половиною мільйони гривень на інсулінову програму. Насамперед, ці кошти спрямують в ті громади, де склалася досить складна ситуація саме з інсуліном. Зокрема, це питання вирішать у районах. Усе ж протягом усієї сесії відчувалося, вона остання. Депутатка Тетяна Капліна показує нам подарунки, які презентував апарат обласної ради кожному народному обранцю шостого скликання. Квітку, записник, закон України про вибори та робочі фотографії з комісії. Поза стінами ради за п'ять років каденції завідувачка кафедри, доктор технічних наук ПУЕТу, встигла захистити докторську дисертацію, зізнається. Розчарувалася у громадській роботі депутата. За свою каденцію у шостому скликанні витратили чимало грошей, а досягти бажаних результатів так і не змогла.
Наша комісія, комісія з освіти, працювала достойно, було зроблено дуже багато. Я не йду більше депутати.
Чому так?
А ви знаєте, ні, не тому.
Обридло вам?
Бо я бачу, що, в принципі, то, чого ти хочеш досягти, ти не досягнеш. Недостатньо повноважень. І депутати обласної ради не всі питання вирішують, як громадськість думає.
Соціаліст Бульба шкодує, що нинішня влада заблокувала участь соціалістичної партії у місцевих виборах.
Якщо щиро, то шкода, звичайно, бо врешті-решт ось ця каденція особливо, вона додала багато досвіду. Одна справа бути депутатом Верховної Ради, я два рази був в двох скликаннях, був головою обласної державної адміністрації, маю досвід роботи. Звичайно, мені було, було цікаво працювати далі. На жаль, не сталося як, як хотілося.
Останнє пленарне засідання обласної ради шостого скликання проходило у Всесвітній день посмішки. Депутати в останній раз вирішили чимало питань, зокрема бюджетні та паливно-енергетичного комплексу, що викликали бурхливу реакцію активістів. Встигали обранці говорити, усміхаючись, і про особисте, а громадськість протягом шести годин засідання встигла навіть поспати.
У відносинах між людьми, в тому числі між депутатами, повинні бути превалювати людські відносини. Там є місце і посмішці. А якщо ми говоримо про прийняття рішень, то, безумовно, потрібний прагматизм і діловий підхід.
Буремні події зими дві тисячі тринадцятих - дві тисячі чотирнадцятих років змінили регламент проведення самих засідань. Телеканал «Лтава» почав транслювати сесію. На неї отримали право приходити усі бажаючі.
Я активістів приветствую, тільки приветствую активістів, які дають конструктивні предложення. Ми їм дали право по регламенту, півчаса, п'ятнадцять минут виступайте, а крикунів я не люблю. Прийти покричати і ні толку, ні сюди, ні туди, то так не треба.
Один із найдосвідченіших депутатів, гучний Валерій Капленко, двадцять п'ять років, намагається вирішувати проблеми полтавців.
Ну, я те, що я депутат п'яти скликання, нічуть не сумніваюся в тому, що я мало зробив. Я горжусь тим, що я депутат, і всі...
Не одного скликання ще скажу.
І я думаю, що і надалі. Мене не оберуть, я не буду обіжатися ні на кого. Це вибор народу, якщо люди молоді прийдуть, грамотні, хороші спеціалісти будуть розуміти і знати.
Дехто з депутатів поза камерами це скликання назвали одним із найнепрофесійніших. Голова обласної ради, який змінив обраного Івана Момота під час Революції Гідності, такі закиди вважає безпідставними.
Я дякую долі, що я був з своїми колегами в цьому скликанні, тому що я багато навчився, багато побачив, багато прийняли дуже позитивних і корисних для області рішень. Називати непрофесійним можна було б тоді, коли б не бачили результати роботи, а вони є. Навіть в умовах війни обласна рада працювала надзвичайно злагоджено.
Сподобалася сесія, дуже продуктивна. Якщо сьогодні дивитися склад депутатський шостого скликання, він майже не відрізняється від складу депутатського п'ятого скликання. Сподіваюся, що наступне скликання, наступна каденція буде більш патріотичною.
Депутати про всяк випадок прощаються і залишають побажання наступникам.
Я надіюся, що слідуюче скликання депутатів Полтавської обласної ради матиме мудрість, матиме мужність і підійде до вирішення всіх цих питань, в першу чергу з погляду на те, що це принесе полтавській громаді, що це принесе місцевим жителям.
Більше приділяти увагу не особистим думкам, не піарити себе, а чесно виконувати роботу і так, щоб про цю роботу знали всі.
І наостанок, на згадку про п'ять років депутатства, спільне фото.